Олімпійська призерка має додатковий заробіток на OnlyFans, а американська вчителька англійської, хоч і заробляє на платформі в 4 рази більше, ніж в школі, вважає, що дарма почала викладати свої фото в мережу. Багатьом здається це вдалим способом заробітку. Фотографуєшся, ведеш переписку, а тобі за це ще й платять. Втім, по-перше, в Україні за надсилання нюдсів штраф 2700 гривень, а по-друге, є чимало нюансів. Мене звати Марія Тучка Катуча, ви дивитесь Слей
Слей.
Слей. Слей.
Шоу на Суспільному. Не на OnlyFans.
Всім слей з Києва, це слоянка Саша.
З вами Одеса, на зв'язку Слейчик Марія. І сьогодні ми тут для того, щоб дізнатися, а що ж одесити знають про OnlyFans? М? Що таке OnlyFans?
Ну, наскільки мені відомо, це там, де дівчина продає свої приватні фото.
Online platform for people who want to earn money by showing mostly nude pictures.
Просто заробіток для дівчат, онлайн заробіток. Я ще знаю, що це не тільки для дівчат, там може бути звичайні фотки чи незвичайні фотки.
Люди можуть викладати фотографії певного характеру, інші люди платять гроші і, відповідно, дивляться цей контент.
У меня там бывшая девушка работала. Работают там девушки. Очень много денег зарабатывают.
OnlyFans – це вебсайт з підпискою, на якому переважно жінки створюють і продають переважно дорослий контент. І стверджуючи, що це безпечна система, яка дає можливість добре заробити. Десятки років еротичні журнали та відеостудії створюють контент, зазвичай права, на які потім має хто завгодно, але не модель. А тепер все просто. Реєструєшся на платформі, робиш контент, який хочеш, і тобі за це платять. Теоретично це перемога фемінізму. Але чи це так насправді? Давайте розберемося. Твердження перше – це праця, яка добре оплачується. Незважаючи на постійні вірусні пости типу історії про медпрацівницю, яка тепер заробляє за місяць у 1,5 рази більше своєї річної зарплати, ну або колишню вчительку, яка заробила 1 мільйон фунтів стерлінгів. Правда полягає в тому, що середній заробіток на OnlyFans становить $180 на місяць, а найуспішніші акаунти ведуть порнозірки, інфлюенсерки та знаменитості. Справедливості заради, платформа була створена для того, щоб креатори могли отримувати винагороду за свій контент. А в 2016 році навіть намагалися заборонити дорослий контент. І там досі є рецепти чи комедійні скетчі, але все це витіснили нюдси. І якщо я раптом оголошу, що зроблю свою сторінку на OnlyFans, то ви, скоріш за все, подумаєте саме про мої нюдси. Чи правда, що на OnlyFans можна багато заробляти, на твою думку?
Особисто я не заробляю там багато, Але так, там можна заробляти багато. Я чула про такі історії від якихось знайомих дівчат, які теж його мають. Ну, щоб заробляти там багато, треба брати на себе більше ризиків з тим, що ти будеш публікувати, як саме ти заробляєш ті гроші, тому що багато грошей платять за набагато відвертіший контент. Ну і, в принципі, мені здається, треба бути дуже сильно залученим, багато там спілкуватися, робити якийсь контент на замовлення. Мені просто не це цікаво, в мене сенс в онліку трохи інший, тому...
А розкажи, який в тебе сенс в онліку, яка твоя була ціль загалом доєднатися до цієї платформи?
Ну, у мене історія почалася ще з OnlyFans, і це тоді був перший мій період в житті, коли я почала робити такий контент, такі фото, і виявилося, що я можу його робити, тому що в мене там все життя була думка, що є красиві дівчата, там, з ідеальною фігурою, з ідеальною зовнішністю. От їм таке можна робити, не мені. Але якось все змінилося, я почала таке робити, мені почало подобатись бачити себе в різних образах, бачити себе такою. І це взагалі мене просто захопило. Це для мене хобі робити такі фото. І я захотіла ними ділитися. Зрозуміло, що я хочу їх показувати, хочу, щоб люди їх бачили, тому що це класно, це красиво, я красива, чому я не можу це робити. І в якийсь момент в мене стало дуже багато фото, і я зрозуміла, що я не хочу їх публікувати, наприклад, там тільки в Твіттері, бо в Твіттері для мене це трохи інший сенс. Мені там подобається спілкуватися, про життя розказувати, щось таке. Інстаграм точно не для того. І є OnlyFans, така сама платформа для того, щоб ділитися своєю творчістю, як будь-якою іншою творчістю. Тут я більше роблю те, що мені подобається, те, що я хочу показувати. OnlyFans для мене така площадка, де я можу проявляти себе в такому плані і отримати задоволення з того, що я це можу.
Я ніколи просто на OnlyFans не була як споживачка, в тому числі. І там, типу, здебільшого, ну, тобто, наприклад, от твій вид контенту, це більше як еротика, чи це більш відвертіша історія? Тобто, я розумію, що це в Інстаграм не запостиш в будь-якому випадку, але тим не менше, там ж, типу, різні, я так розумію, є, типу, градації, скажімо так.
Я не роблю там дуже-дуже відвертий контент. Я всім кажу, що я скромна онліфанщиця, тому що, по-перше, це дуже ризиковано. Я не хочу мати такі проблеми з цим. Але це більше еротика, будуар.
OnlyFans – це більш ніж 50 мільйонів зареєстрованих користувачів і 8 тисяч нових авторів контенту щодня. Для молодих жінок стало чимось на кшталт мема, коли вони заявляють, що планують завести аккаунт, коли їм виповниться 18 років. Історії типу того, що сталося з Bhad Bhabie, дуже надихають молодь. Кому ж не хочеться легких грошей? Історична справка. Bhad Bhabie – це американська реперка. У 13 років вона брала участь у шоу в стилі СТБ. А потім цю моментальну популярність вирішила монетизувати. Стала виступати. У квітні 2021 року, щойно їй виповнилось 18 років, вона завела OnlyFans і стверджувала, що за 6 годин заробила 1 мільйон доларів. І продовжує заробляти. В інстаграмі вона показала нібито скріншоти зі своїм заробітком і в перший місяць 18 мільйонів доларів. А далі, звісно ж, менше. Ну, знаєте, я зріла жінка і, звісно, розумію, що легких грошей не буває, але іноді так дивишся це на ці історії і думаєш, А що раптом що? А що вже казати за молодих людей? Її прихильники тягнуть з неї прикол, але при цьому готові платити за те, щоб мати доступ до її тіла, хоч і віртуально. Платформа приваблює так багато підлітків, що лунають заклики підвищити вік реєстрації до 21 року. Відомі також випадки, коли і неповнолітні заводили сторінку.
А як взагалі ставитись до того, що люди працюють на OnlyFans і продають свій контент там?
Нейтрально абсолютно. Я таких людей не знаю, але якщо б знав, нічого б не змінилося в відношенні до них.
At the moment in Ukraine, it's a difficult situation. And I think that mainly some women feel also a little bit under pressure due to the economic situation, and they are using it.
Не знаю, мені це не подобається, бо коли йде торгівля людським тілом, ну, коли це люди, які дорослі це роблять, ну, це одне. А коли підключають дітей, коли дівчата, зараз дівчата, вони дуже розвинені зовнішні, у них фасад, наче вони дорослі, а їм 15-16, я дуже це, ну, я не знаю, <laughs> мені не до вподоби це.
А я до цього ставлюся паралельно. Тобто я насправді вважаю, що певним чином така діяльність має бути легалізована, тому що вона може стати джерелом податків. Тобто я би сама для себе в будь-якому разі не розглядала би такий <laughs> вид діяльності, але якщо хтось знаходить його до себе допустимим, то його просто треба легалізувати, оподаткувати і нехай існує.
Чи ви особисто користуєтеся цією платформою?
Ні.
Ви?
Ні, я ні.
Добре, а чи є у вас, можливо, знайомі, котрі користуються цією платформою?
Так, я перекладала та заробляла гроші на цьому, але я не була моделлю.
Угу.
Так, в мене теж є, але вони працюють чи як адміністраторами, чи людьми, які можуть як приглашати туди дівчат, але не ті, котрі працюють там.
Справа в тому, що ми ніколи не бачимо повної картини. На слуху і в медіа лише успішні історії, менше 1% користувачів. Ми не бачимо мільйони акаунтів, які ледь-ледь заробляють 100-200 доларів на місяць. Це типова похибка мислення, яка може дорого коштувати. Історія Bad Baby показує ще один феномен OnlyFans. Там люблять новинки. Користувачі підписуються на новий контент, але швидко втомлюються. Тому моделям треба весь час пропонувати щось нове, вкладати у себе, це нові фотосесії, нові наряди. А ще та ж Bad Baby отримує гроші завдяки переписці з фанатами. А що вони й пишуть, це теж питання. Скільки часу треба на те, щоб з ними переписуватись?
Щоб там заробляти, треба розкручувати свій аккаунт, треба в нього якось ходити, треба про себе десь розповідати, щось робити.
Ну, наприклад, в Твіттері це найпростіше робити, і всі цим користуються.
Загалом, просто коли ми готувалися до випуску, то здебільшого заробляють прям багато грошей люди, які вже до того були інфлюенсерами, тобто які вже селеби, відповідно, типу, це одна, ну, чим більше ти популярніша, тим більше людей тебе хоче побачити, скажімо так, більш відвертішою, типу, да? Але в тебе є серед знайомих, які там заробляють, ну, там, 2 тисячі, 3 тисячі доларів, типу, що от справді, типу, досить великі заробітки, типу, що для цього треба робити? Ну, тобто, багато контенту по факту.
Я маю таких знайомих. Я не знаю, чи я можу про них розказувати, тому що в них якраз історія не дуже хороша потім в кінці кінців сталася. Але так, заробляли дуже багато. Який контент? Контент, який просили, який хочуть побачити люди, яким людям цікавіше бачити, ніж просто там те, що ти можеш запостити і в Твіттер, і в Інстаграм. У мене подруга працювала в агентстві по знайомству, і те, що вона мені розповідала, як вони там спілкуються, така, а, так це ж на онліках роблять.
Часто історія успіху по-своєму є різновидом грумінгу. Ці пости заманюють і вводять в оману молодих людей, змушуючи їх повірити, що вони можуть продавати свою сексуальність в інтернеті як побічний заробіток без стигматизації, і що це завжди розширює їхні можливості і нічого в них не відбирає. Вони стверджують, що дають творцям контенту контроль, але єдиний спосіб отримати підписників, а отже заробити гроші, це продовжувати розширяти межі, показувати все більш і більш і все цікавіше. Чимало моделей на Онліку весь час роблять щось із своєю зовнішністю. Модель, яка робила себе схожу на Кім Кардаш'ян, померла після чергової пластичної операції прямо в лікарні, і їй було всього-навсього 34 роки.
Ну, скільки часу я на це трачу? Ну, по-різному, десь це в середньому 2-3 години.
Щоб зробити одну фотосесію, наприклад, коли ти сама там вдома себе фотографуєш.
Так, це десь стільки займає часу. І не сама теж.
Зараз до цікавого цього аспекту про легальність. Наскільки я розумію, це типу нелегально вважається.
Залежно, який саме контент, тому що в нас є заборона на порнографію і розповсюдження порнографії, але так само у нас дозволений дорослий контент для дорослих, що трохи суперечить одне одному, тому що я, здається, шукала і намагалася знайти визначення конкретно, що є порнографією, що розцінюється як цей вид контенту. І воно дуже-дуже розмите, дуже тонка межа, аби от розуміти, будуть проблеми, якщо ти запостиш цю фотку, чи не будуть. І крім цього визначення, там ще є, що якщо в спілкуванні були не натяки, а розмови про секс чи щось таке, якісь там дуже відверті розмови, то це теж може розцінюватися як порушення цього закону. А ще там було декілька пунктів, і вони дуже для мене протирічать один одному, тому що спочатку написано, що це заборонено, це заборонено, таке не можна, але в кінці там приписка про те, що але там зверніть увагу, дорослий контент, який там відвертий, він не є забороненим, еротика не є заборонена. Просто не можна зрозуміти, що до чого відноситься, це складно. І тут саме небезпека для мене. В принципі, кажу, я роблю такий контент з урахуванням закону, <laughs> тому я, в принципі, і не проти поговорити про це публічно, бо я знаю, що дівчата тому і не хочуть це говорити, тому що ти не розумієш, як оцінять твій контент.
Платформа забирає відсотки з усіх підписок креаторів. Засновник сайту Леонід Радвінський, американець українського походження. За 2022 рік він заробив 338 мільйонів доларів з сайту. Це 28 мільйонів на місяць. І це більше, ніж Cardi B, яка заробляє приблизно 9 мільйонів на платформі. Нагадую ситуацію з казино. Скільки не грає, все одно виграє казино. Але справедливості заради, комісія на OnlyFans менша, ніж на багатьох сайтах для вебкаму.
А за який контент ви готові платити, там, як, наприклад, YouTube підписки або щось ще?
За той контент, який мені буде цікавий. Це може бути в TikTok прямі трансляції, це може бути підписка на YouTube, на різні канали, які мені подобаються.
А я сама оплачую контент креаторів, в яких я знаходжусь аккаунт для себе. Наприклад, останні з незалежних медіа, на які я підписалася, це був «Ґрунт». Також я оплачую телебачення Торонто, я підписана на дівчат з Палає. Тобто я оплачую переважно контент-креаторів, які для мене роблять якісь цікаві інформаційні відео і є такими незалежними джерелами новинної інформації, не заангажованої.
Розвиток мистецтва. Мені дуже не до вподоби, як у нас мистецтво розвивається. Немає ресурсу, який дуже в великій формі цікаво підносив би наше українське. Оце, от я за такий контент.
Угу. Тобто за якийсь мистецький контент ви готові?
Мистецький я готова платити, і я готова бути і волонтером, <laughs> я готова давати гроші на це, бо це дуже важливо.
Угу. За YouTube та Spotify. Це все.
Ну, я готова за музику платити, та в мене у як батьків є підписка на Ютубі, ось, щоб дивитися без реклами.
Я готовий платити за контент, який я вважаю, ну, для себе якимось важливим. Я плачу за музику, ну і все.
За музику, за YouTube, можливо, там Steam і так далі.
Багато хто вирішує вести аккаунт анонімно, не показуючи обличчя. Ну, запостиш кілька фоток, додаткові $300 на місяць за це, хіба ж це непогано? Але не завжди це закінчується добре. Деякі користувачі спеціально займаються аутінгом, вишукують таких моделей, довідуються про них, а потім розказують родичам чи на їхній роботі про сторінку на OnlyFans. Я розумію, що ти не анонімно це робиш, але загалом, можливо, по твоєму досвіду хтось стикався з аутінгом.
Ні, на щастя, в мене такого не було, сподіваюсь, не буде. Я про свій OnlyFans розказую тільки в Твіттері. Наприклад, там в Інсті можна побачити тільки декілька фото, але я не говорю, для чого мені ті фото, чому я їх вирішила зробити. Я стараюся, якщо пощу якийсь контент в Твіттер, робити так, щоб було максимально складно там зрозуміти, хто я, що я. У мене просто була така помилка, коли всі постили скріни з своїх інстаграмів, свої сторінки просто.
І я не закрила там ім'я своє. І на мене почали сипатись дуже-дуже дивні підписки, дуже багато, і якихось анонімні, не знаю, що це було, я їх всіх поблочила і видалила пост, бо я зразу навіть не зрозуміла, що сталося, звідки. Тому я стараюсь так розділяти ці частини, щоб все-таки була якась трохи, ну це не анонімність, не знаю. Ну, так.
Розділення якесь трошки.
Щоб от ніхто потім мене не сталкерив, це не дуже класно.
Треба врахувати, що те, що потрапило в інтернет, неможливо стерти. І чи варті ті 100, 200, 300 доларів інтернет-футпринту, тобто цифрового сліду, який ви по собі залишите. Це як тату, тільки не виводиться. Одна із користувачок описала цей досвід так. Коли люди купують твої фото, вони часто чомусь думають, що купують якесь право на тебе. Це досить дегуманізуючий фактор. Відчувається, як тебе об'єктивують. Такі речі можуть мати довгостроковий вплив на психіку.
Чи вважаєте ви створення еротичного контенту, ведення такого профілю, як OnlyFans, або, можливо, інших, повноцінною роботою?
Ні. Не вважаєш повноцінною? Ну, легкі гроші, так, але заробити можна на цьому.
Угу. Тобто це робота, але не повноцінна, на вашу думку?
Ну, я вважаю так, на якийсь час, може, вона не як неофіційна, тому так.
Угу.
А якимось чином? Тобто мені важко оцінювати, тому що я ніколи про це глибоко не задумувалася, але, очевидно, на це є попит, тобто, можливо, для когось це може бути кар'єрою.
Ні, я це не вважаю за роботу. Бо це робота, це коли щось приносиш полезне, як Корисне, коли щось корисне для України, для свого міста, для людей.
Корисне.
А це, ну, це секс, це таке пусте.
Моя суб'єктивна думка, в кожної людини є свій вибір. Якщо їй це подобається, показувати і так далі, то ну, хай показує. Ну, для мене це ні, це неприємливо.
Ну, так, я вважаю, це повноцінна робота, бо це дуже приємні гроші.
Я не вважаю це повноцінною роботою, але як варіант заробітку, чому б і ні? Якщо людина готова на це, якщо її це влаштовує, то чому б ні? Кожен заробляє як може. Все, але повноцінної роботи ні. Ні. Коли відкривають такі агентства і все це, ну, ні.
Мені здається, досі тема OnlyFans, роблення такого контенту, вона якась чутлива. І, наприклад, коли я знайомлюся з людьми, я не розказую про те, що в мене хобі ню-фото. Тому що це по-різному сприймається, тому що це табу, це некрасиво, так не роблять хороші люди чи якісь там ще стереотипи. Але якщо про це більше говорили і розказували, чому люди починають цим займатися, не тому, що це легкі гроші, але це якась нелегальна справа, а тому що людям це подобається, вони можуть проявлятись так, проявляються люди вже дорослі, сформовані. Тобто тому неповнолітнім дівчатам не можна це робити. Ну і, в принципі, вони не можуть зареєструватися, тому що там документи потрібні. Так само, як, в принципі, говорять про інші такі теми. Те, що це можна робити, але це потрібно робити з розумом.
Ти сама типу як феміністка, чи ти за якісь інші?
Угу.
От як ти кажеш, ти феміністка, от мені цікаво, як ти собі це пояснюєш, типу, тому що, от, наприклад, там, я забула ім'я професорка, яка досліджує цю тему, вона от називає, що типу, OnlyFans – це потурання все одно патріархату. Тобто це все одно продовження платіння грошей чоловіком за тіло жінки. Я так собі це розцінюю, що, типу, окей, воно ніби туди, але жінка сама вправі тепер ці гроші заробляти.
Ну, я дуже погоджуюсь з тим, що ти кажеш, і ти говорила це, здається, в якомусь іншому випуску слей шоу, і мені це дуже зрезонувало, тому що, ну, правда, я роблю це, тому що в мене є така можливість, тому що мені це подобається, тому що, ну, це моє власне тіло, я можу робити з ним, що я хочу, і це мені хіба не дає більше права, те, що я не можу робити те, що там якісь чоловіки очікують, а те, що я хочу сама показати, проявитись так, як мені це подобається, і, ну, заробити з цього сама, а не зробити так, щоб це заробляв якийсь інший чоловік. Я це собі пояснюю тим, що фемінізм дає мені права, і я ними користуюся. І це моє право бути сексуальною, проявляти це, робити контент, який мені подобається, і показувати його. Я ніде не кажу, що мій контент суто для чоловіків. Тобто <laughs> я дуже раділа, коли декілька разів на мене підписали жінки в OnlyFans, і це було так.
OnlyFans чимось схожий на фінансову піраміду. Багато творців заробляють гроші на залученні підписників за допомогою реферальних кодів. Тобто пройди за моїм лінком, зареєструйся, і тоді творець отримує додатковий бонус. Тому створювати позитивний імідж платформі їм вигідно. Чи Only – це нова хвиля емансипації, де жінки самі ж заробляють на своєму тілі, продаючи його за підписку чоловікам, я не берусь стверджувати. Табуйованість тіла жінки викликало і буде викликати більше обговорення завжди. І я ще жодного разу не чула історії, що поліція викрила чоловіка, який би продавав свої хтивки. Мене більше турбує подвійна історія в цій історії. Критика креатора, переслідування навіть з боку правоохоронців, але в той самий час такі журнали, як Playboy, досі можна зустріти в кіоску «Преса». Плюс не хотілося би, аби молоді люди потрапляли в це несвідомо. Створення контенту – це завжди праця, а коли твоє тіло – основний інструмент, це може бути ще дуже виснажливо і впливати на психічне здоров'я. Кетрін Маккінон, одна з найвідоміших постатей сучасного фемінізму, нещодавно засудила OnlyFans як сутенерство і нішову порнографію як опосередковану м'яку проституцію. Однак у своєму аналізі OnlyFans вона не враховує важливий момент. Ми зараз живемо в часи соціальних мереж, а це задає певний контекст. І часто буває, Instagram працює як безкоштовний OnlyFans. Висновки робіть самі, діліться ними в наших коментарях, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте український контент. А мене звати Марія Тучка aka Туча і ви дивились Слей шоу на Суспільному.